Коли мудреці віддалилися, ось Господній ангел з'явився уві сні Йосифові і сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. І будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод має намір розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, вставши, він узяв уночі дитя та його матір і віддалилися до Єгипту. І був там до скону Ірода, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Вифлеємі та в усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, ридання і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні святкуємо це свято мучеників, невинних немовлят мучеників. І отже, в Євангелії від Матея ми чули про цю подію, яку насправді тільки євангелист Матвій, Матей, він оповідає цей, цю, цю трагічну історію, яка відбулася, коли народився Ісус. Що цар Ірод розізлився, коли побачив, що три царі його обманули і не сказали йому, де є цей новонароджений. Тому він наказав просто вбити всіх дітей до двох років. І не тільки там, де в цьому місцевості, але і навколо, навколо Єрусалиму. Дітей, які були в Вифлеємі і в околицях. Отже, це така ситуація. В кінці пише, що збулося пророком Єремією, який говорив: у Рамі чути крик, ридання і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає. Це теж спогад про те, як в Єгипті вбивали немовлят, коли був наказав фараон вбивати хлопчиків єврейських. Теж був плач цих матерів. І пройшло стільки, стільки століть, і знов ця подія відбулася. Але ми не маємо історичних якихось більше даних, крім того, що є в Євангелії Матея про, про цих невинних дітей, яких наказав цар Ірод вбити.
Але щось знаємо від істориків, знаємо, хто такий був цар Ірод. То говорять експерти, які досліджували життя царя Ірода, що це вбивство дітей це було би найменші речі з тих, які він зробив у своєму житті. За тридцять три роки правління царя Ірода він зміг вбити свою улюблену дружину, свого сина, свого зятя і найближчих просто родичів. А імператор Август говорив навіть такий дуже сильний вислів, може навіть нам вразити нас, так, щоб краще в той час було бути свинею Ірода, як сином Ірода, тому що євреї свиней не їли цього м'яса, і це було для цієї свині, певно, безпечніше бути біля Ірода попросту, як його рідним, чи близьким, чи кровним. Тобто кожного дня життя царя Ірода це було проливати кров, це було забирати якесь майно в когось, це було робити якесь насильство, якесь вбивство. І кажуть, що за тридцять три роки його правління він каплю за каплею цю, пив цю кров ізраїльського народу, так над ними знущався, так цей, цей був таким тираном жорстоким. І отже, цар Ірод виходить таким прототипом всіх тих, тому що він це робив таким прототипом тих, які від боязні втратити свою владу готові на все. Готові на вбивство, готові знищувати людей, готові знищувати міста, народи, тільки щоб втриматися при владі, цей страх. І не було цієї любові, вона не, вона була меншою, як страх. Тому і всі ці злочини, всі ці злочини весь час, без перестанку. І отже, тому і можливо, що, що цар Ірод вбив цих дітей, але скільки він злочинів, скільки страждання він приніс. Скільки царів Іродів, багато говорять зараз за всю історію, скільки царів Іродів є в різних напрямках, скільки царів Іродів є в політиці, в різних напрямках, де просто приносять страждання цим невинним в цій торгівлі людьми, цих використання цих дітей в експлуатації, діти, діти військові в африканських країнах, деяких в якихось конфліктах використовували дітей як військових. Страшні злочини, які робляться дійсно проти цих невинних дітей. І як скільки в абортивних клініках, скільки в війнах, скільки в насильства. І всі ці Іроди, вони є на протязі історії, вони є сьогодні. Але щоб ми могли зрозуміти, що ці люди не появляються десь, просто десь падають десь звідкись зненацька, десь з якоїсь сторони, то перше читання е, від Йоанна нам допомагає послання святого апостола Йоанна. Він писав це до перших спільнот. Він писав це улюблені, казав: ось звістка, яку ми почули від нього, сповіщаємо вам, бо є світло, і в ньому нема жодної темряви. І євангелист Йоанн закликав ці перші спільноти ходити у світлі, не ходити у темряві. Отже, не йдеться про якісь моральні або аморальні речі. Але, власне, була тоді небезпека, небезпека такого гностицизму. Тоді дуже було захоплення інтелектуа... інтелектуалізмом, навчанням, захоплювання такими якимись науками, досліджувати Боже Слово, знати багато різних речей про це. Але це було тільки поверхово. А насправді люди, ці християни, вони не, вони, їхні серця були віддалені від Господа. І це означало, що була обман, була фальш, починалися якісь злочини. Тобто євангелист Йоанн хоче нагадати їм, щоб вони, коли ходять у світлі, коли ходимо у світлі в Христі, тоді робимо добрі справи. А коли ми виходимо в темряві, тоді, напевно, що і робляться і злочини. Але з чогось починається, не зразу людина стає такою, таким злочинцем. І отже, люди, які роблять такі страшні просто злочини, то можемо собі уявити, в якій страшній темряві і наскільки вони є далеко віддалені від Бога. І можемо собі в такий спосіб зрозуміти і пояснити, як це можливо, щоб якийсь президент, чи якийсь політик, чи якийсь багатий чоловік міг зробити стільки, принести страждання невинним людям. Тому, брати і сестри, ми в нашому маленькому ходімо у світлі. Біймося і слухаймо Господа, щоб якось випадково ми не почали ходити у темряві через нашу гординю, через нашу якусь високомірність, високий погляд, через наші якісь думки, що ми знаємо більше, як хтось інший, чи що ми би зробили краще, чи це щось треба поміняти, зараз реформувати. Тому що так починається. Достатньо знайти причину, на якій зробити війну, і вже будуть невинні, і вже будуть жертви. Отже, слухаємо сьогодні, дорогі брати та сестри, євангеліста Йоанна, який просить, закликає ці перші спільноти, закликає нас ходити у світлі, чинити добро, Відсторонюватися від всього, що є зле, і молитися за всіх тих невинних, які в нас сьогодні в Україні гинуть, за тих невинних дітей, які загинули, за тих, які страждають зараз десь в холоді чи в голоді, за всіх тих невинних, можливо, ненароджених, за всіх тих маємо молитися. Маємо молитися і не набиратися ненависті, злоби, злості для того, щоб потім робити те ж саме. Ні. Ми, брати і сестри, ходімо у світлі. Амінь.
Богу подяка.
Богу подяка.